Всім привіт, дорогі темщики, криптани, діловари! Вас вітає канал На проводі. Сьогодні буде відос, присвячений новим двом промкам на OKX. Я тільки що публікував цю новину в своєму телеграм-каналі. Ось ви можете побачити цей пост. Тут ще досить мало просмотрів, але досить актуальна тема на сьогоднішній час, тому що OKX, як ми знаємо, дуже часто кормить. І сьогодні це не виключення. Вчора вони запостили нову промоакцію. Про промокод, промоакцію, перепрошую, Пенгу я вже робив відео. Тут вилітає нам промка Біо, досить жирний пул, 2,5 мільйони токенів, 100 тисяч учасників може бути, які отримують свої призи. Тому не зволікаємо, давайте робити наші аккаунти. Взагалі ви можете підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут виходять дуже часті новини, особливо по промоакціям, по якимось різним двіжухам, які досить гарно виплачуються. Тому посилання в описі, або ви можете знайти за тегом, за цим посиланням. Будемо вам щиро раді. Я зараз буду робити цю промоакцію на зовсім новому аккаунті, на якому не було жодної транзакції, не було жодної зробленої промоакції. Тому переходимо в мій телеграм-канал, тут є всі посилання. Спочатку нам потрібно приєднатися до двох промоакцій на OKX. Тут є дві ссылки. Промопенгу. Натискаємо сюди. Тут є посилання, ми його копіюємо, Ctrl-C, і заходимо в наш профіль, на якому типу відкритий OKX. Ми можемо вставити його прямо в Google, і нам відкриється оце віконечко. Ми тут нажимаємо "Приєднатися до промоакції". Ви успішно приєдналися. Так само робимо з другою промоакцією. Заходимо в телеграм-канал, натискаємо сюди, копіюємо посилання і вставляємо вже в нове вікно в нашому браузері. Тут так само натискаємо "Приєднатися", але в мене вже приєднано, тому залишилося виконати всі умови промоакції. Як ви можете побачити, і в промці Біо, і в промці наших пінгвінів потрібно внести чистий депозит від 100 USDT. Чистий депозит — це сума всіх тих депозитів, які внесені після того, як ви зареєструвались в промоакцію. Тобто, якщо ви зареєструвалися в пінгвінів і в Біо, у вас на аккаунті лежить, наприклад, 200 доларів, ви вивели 100 доларів з вашого аккаунта, у вас залишилось 100 доларів на аккаунті, і ви хочете їх назад внести, щоб вам зарахувало, вам не зарахує просто, тому що якщо ви внесете цих 100 доларів, у вас так само буде 200, тобто 0, тобто початкова цифра. Вам потрібно ще 100 вкинути зверху. Тому ми зараз робимо маніпуляції, ми приєдналися до цих промоакцій, і одної сотні баксів нам буде достатньо. Значить, зараз я внесу депозит. Для вас це буде миттєвість, а для мене трішечки часу, щоб зробити ці маніпуляції.
Пройшло буквально 2 хвилини, і депозит вже на аккаунті. Я закинув 102 долари, так як потрібно 100, але на всякий випадок 2 долари це на покриття якоїсь комісії, можливо, інших витрат. Тому хай буде 102, аніж рівно 100. Якщо кошти вже прийшли, можна приступати до самої промоакції. Зробимо першу промоакцію, це пінгвінів. Тобто першу умову ми вже зробили. Це чистий депозит від 100 доларів. Далі нам потрібно проторгувати в парах Pengu USDT на ф'ючерсах, на споті, все одно. Головне, щоб це було від 100 доларів. Нажимаємо кнопочку "Торгувати". І достатньо просто відкрити ф'ючерсну угоду на 1 долар та 50х плече. Зараз я покажу, як це робиться. Ми будемо крутити об'єм саме лімітками, тому що так знімає найменше комісії. І просто щоб ви не тратилися. І, в принципі, це не також і важко. Отже, переконайтеся, що у вас тут стоїть саме лімітний ордер. Зараз ми підберемо ціну, по якій будемо заходити, і закривати відразу нашу угоду. Ви можете крутити об'єм як на ф'ючерсах, так і на споті, але я вам раджу крутити саме на ф'ючерсах, тому що так швидше набираються низькі баланси, низькі об'єми, тому що якщо у вас є, наприклад, всього лише 1 долар і вам потрібно накрутити 100 USDT, ви просто берете 50х плече і відкриттям-закриттям угоди набиваєте такий торговий об'єм. Тому переходимо сюди, пишемо тут Pengu і вибираємо саме ф'ючерси. Нажимаємо сюди. І нам потрібен всього лиш 1 долар. Ми можемо всю іншу суму скинути на свій основний торговий аккаунт, тобто 101 долар. Тако. 101 долар ми просто переводимо. Нам потрібен лише 1 долар. Тут вибираємо 50 плече, якщо це можливо. Тут можливо таке. І ставимо лімітний ордер, наприклад, на 3, 9 і 8. На 1 долар просто в шорт. Потрібно поміняти режим аккаунта з спотової торгівлі на спот і ф'ючерси. Переключаємося, підтверджуємо все, що потрібно. Виходимо і відкриваємо тут просто шорт. У нас відкрилася лімітка, повинна відкритися лімітка. Є лімітка, але лімітки недостатньо, потрібна саме позиція. Позиція відкрилася, ми можемо її відразу закривати, навіть невеликий плюс.
Якщо ви все правильно зробили, у вас повинно залишитися 0,99 USDT на аккаунті, і через 10 хвилин нам обновить саме торговий об'єм. Значить, зараз відкриваємо лімітку саме по біопротоколу. Я вже вибрав собі позицію, нажимаю шорт, підтвердити. І чекаємо, поки нашу лімітку зіб'є. Тобто тут має появитися саме позиція. Зараз ціна трошечки піде вище, потім я зможу закрити свою позицію. Позицію нам відкрили. Зараз ми її відразу закриваємо, щоб ціна не скакнула, нас не ліквіднуло, хоча навіть якщо ліквідне, ми втратимо не дуже багато. Зараз повертаємося до сторінки з нашою промоакцією, просто обновляємо її, поки нам не покаже наш торговий об'єм. Це займає близько 50 хвилин. Просто посидіть, пообновляйте. Якщо не обновляє або обновило не повністю, також ще можете почекати. Пройшло 2 хвилини. І що ми бачимо? Депозит зараховано. Переходимо в вкладку там, де біопротокол, і починаємо крутити такий ж самий депозит 100 доларів. Нажимаємо на кнопочку "Торгувати". Зараз нас перекине на графік, і нам потрібен всього лише 1 долар, 50 х плече. В принципі, це я вже пояснював. Зараз воно все прогрузить. Так, виберемо тут саме ф'ючерси, пишемо біо, ф'ючерси, вибираємо цю торгову пару. І тут нам пише, що доступно 101 долар. Ми повинні це все вивести заради нашої безпеки, щоб це було все швидше. Тут нажимаємо на ці дві стрілочки, виводимо 100 доларів, хай вони там десь лежать собі. Залишаємо оці копійки і ставимо тут 50х плече. Зараз нам повинна вилізти табличка, що це дуже волатильна пара. В принципі, так і є. Ставимо всю суму. Нам пропонують змінити режим аккаунта, ми змінюємо на спот і ф'ючерси. Переключаємося, підтверджуємо все, що треба. Тут на хрестик нажимаємо і всю позицію відкриваємо. Відкриваємо лімітками. Типу, давайте зайдемо з вами в шорт. Тут, наприклад, 69,79. Запишемо сюди такі значення і відкриємо шорт. Підтверджуємо. Позиція в нас є, і коли ціна буде така, як на ордері нашому, у нас відкриється тут позиція. І ми можемо її відразу закривати. Я не хочу довго ждати, тому поміняємо зараз числа в нашій позиції, щоб вона відкрилася трошки швидше, наприклад, на 60 перетягнемо. Поставимо тут 60, галочка, і позиція опустилась трошечки нижче. Зараз вона дойде до цієї лінії і відкриється не ордер вже, а позиція. Чекаємо.
Отже, наша позиція відкрилась. Ми можемо її відразу закривати. Бачите, вона навіть вже відскочила трошки вниз, тому в невеликий плюс ми закриваємо, але це піде на комісію. Підтвердити все. Перша промка виконана. Тепер переходимо до другої промки. Можемо згортати цю вкладку, цю також і цю. До промки пінгвінів переходимо. Можливо, нам вже зарахувало депозит. Давайте обновимо сторінку. Так, ще поки не зарахувало. Тому давайте крутити оборот. Торгувати нажимаємо. У нас є вже там один з копійками долар на ф'ючерсному рахунку, тому не треба нічого перекидувати. Просто ми повинні написати тут Pengu USDT ф'ючерси і почати торгувати. Отже, я відкриваю угоду в шорт, так само на всю котлету. Шорт, опа, плечі забувся поставити. Мій профтик був би 50х плечем. Підтверджуємо, відкриваємо шорт. Підтверджуємо. 91 долар це якщо ми відкрили, 91 долар ми закрили, і це буде приблизно 180 доларів обороту. Тому додаткових угод нам точно не треба. Зараз ціна трошечки піде вище, зіб'є нашу лімітку, відкриється позиція, і ми закриваємо позицію і виходимо раді з OKX. Ринок досить неактивний, тому пересуваємо лімітку трошечки нижче. Хтось може пересувати вище, хтось нижче, але я не хочу довго чекати, тому десь пересунемо на 85. Галочка, вона пересунулася трошечки нижче. Чекаємо, поки зіб'є ціна по лімітці. Лімітку нам збило, позиція відкрилася, ми її відразу закриваємо, підтверджуємо все. Промка друга виконана. Я вас вітаю, ви мене можете привітати там десь в коментах, можливо, в телеграмі. І залишається тільки чекати, поки нам сама біржа обновить показники. Тобто нам не зарахувало ще депозит, не зарахувало ще оборот. Чекаємо 5-10 хвилин і перевіряємо. Отже так, пройшов час, я заходжу на сторінку з промоакціями, обновляю і бачу то, що нам зарахували і об'єм, і депозит. І це дуже класно. Друга промоакція, обновляю, ви бачите, там також все зараховано. Залишається тільки тримати гроші до кінця промоакції. Пенгу у нас закінчується 9 січня, а біопротокол через 12 днів, тобто 16 числа.
Якщо ви знімете ці гроші впродовж тривалості акції, вам не зарахує вашу участь. Тому краще не знімати, просто хай ці гроші там лежать, нічого з ними не робіть, щоб 100% отримати токени. А з вами був канал На проводі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут вже 51 підписник. Ого, багато. Дуже вам дякую за вашу підтримку, за ваші підписки, лайкосик, комент, якщо є бажання. В принципі, на сьогодні все. Всім добра, всім щастя. Пройшов новий рік. 2025 рік повинен стати для нас дуже прибутковим, дуже перспективним, тому ми з вами не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей.